Доброго вечора всім, вітаю вас на нашій школі по продукту. Дякую, що під'єдналися. Я зараз постараюся вімкнути презентацію. Ми сьогодні з вами поспілкуємося про Гербалайфлан МАКС. На весь екран. Так, дівчатка, я думаю, що вам видно на весь екран мою презентацію. У нас поки мало, але я думаю, до нас доєднаються дівчатка. Зараз закінчиться Академія успіху, вони доєднаються. Я коротенько розповім про свій результат. Ви в більшості вже знаєте мій результат, але може хтось, хто буде дивитися в записі і не знає мене, то я скажу, що мені на сьогоднішній день п'ятдесят років, але свою вагу я почала знижувати на декілька років раніше, тому що вже мені потрібно було знижувати вагу, тому що при зрості десь так метр п'ятдесят, п'ятдесят два десь так у мене, я мала вже вісімдесят вісім кілограм і я себе погано почувала. І, звичайно, що таку масу було носити важко, почали боліти суглоби, боліла голова, не було енергії, і я не подобалася сама собі в зеркалі, тому вирішила шукати якісь методи. Знаєте, як ми завжди щось починаємо шукати. І де, деякі пробувала, там і кето-дієту пробувала, мені так само вислали її, нічого не розказавши, я пропила там ті пігулки і нічого мені не допомогло. Але коли людина щось шукає, то, як кажуть, Всесвіт, він тобі сприяє. І я в соцмережах зустріла свого консультанта Марію Кулуньову, яка робила розсилки, і я потрапила на цю розсилку у месенджер. Я ні, можна сказати, ні каплі не вагалася. Я, вона мені запропонувала одразу зареєструватися на сайті привілейованим клієнтом. Я зареєструвалася і прийшов мені продукт буквально там дуже швидко, за декілька, там, по-моєму, за один день, і я почала роботу. Я долучилася в марафон і почала працювати над собою. Я була таким відповідальним клієнтом, я скидала тарілочки, скидала ваги, тобто я дослухалася до порад консультанта, тому що мені було дуже важливо мій результат. І, звичайно, що якщо ми дослухаємося до порад консультанта, Дотримуємося раціону харчування, і завдяки нашим чудовим продуктам я досягла результату мінус двадцять чотири кілограми, в мінус кілограмах, мінус об'єми, дуже гарно пішли в мене об'єми. І саме головне, що в мене додалося енергії, додалося в мене сил, і я сама собі стала подобатися в зеркалі. Тому це дуже важливо, як для мене, енергія, тому що я працюю. Я працюю в школі з дітками, мені потрібно дуже багато енергії. Взагалі в житті потрібна енергія, але в школі працювати треба багато енергії, і в мене ця енергія на сьогоднішній день є, і я продовжую харчуватися продуктами компанії Herbalife. Тому ось так, в кожного у нас своя історія зниження ваги, кожного ми наших консультантів ми чуємо, Марійку і Мирославку. Дівчатка, ми вам даємо <laughs> можливість поділитися вашими історіями змін у наших марафончиках і також на фієсті результатів. Уже в нас сьогодні десятий день, у нашому марафончику десятий день забігу, у нас можуть бути різнитися трошки дні, але ще десять днів і в нас вже буде, так, у мене бачу нестабільний інтернет, ніби світло є, якщо то, може, десь трошки буду пропадати. І,
Людочко, добре вас чути, все добре, не хвилюйтесь.
тому це дуже важливо. За десять днів у нас ну, буде знову фієста результатів, тому обов'язково не соромтеся, робіть фотографії до, робіть фотографії, коли ви вже досягли певного результату змін, тому що це дуже важливо, адже ми дуже швидко забуваємо, які ми були. І якщо ми не зробимо цієї фотографії, то ми тоді не пам'ятаємо, які ми були. Нам здається, що ми вже такі не були. Тому, якщо нема кому зробити фотографії, я завжди кажу своїм дівчаткам, стаєте коло зеркала, берете телефон, можна в обтягуючій білизні сфотографувати, і ви тоді просто будете самі шоковані, коли пройде час, і ви будете дивитися на свою фотографію, і вона буде, ну, ви будете просто дві, дві різні людини, будете дивитися на себе на ці фотографії. І це дуже круто, тому не соромтеся скидати консультанту фотографії. Пам'ятайте, що етика в компанії Herbalife досить серйозна, і якщо клієнт не дає дозволу на того, щоб її фотографію скидали в соцмережі, ми ні в якому разі не маємо права робити це без дозволу клієнта. Тому не переживайте, якщо ваші, що ваші фотографії десь будуть в соцмережах без вашого дозволу. Це заборонено, заборонено етикою компанії Herbalife. Тому в нас будуть всіх чудові результати, якщо ми будемо дотримуватися порад, і якщо ми будемо розширювати свою програмку. Крім того, що в компанії є чудові коктейлі, за допомогою яких ми, хтось знижує вагу, хтось набирає м'язову масу, хтось очищає шкіру. Тобто ці коктейльчики – це не є чарівна пігулка, якою ми з вами е, які ми, яку ми з вами споживаємо, а це є чудовий продукт, е, і консультант розписує саме е, під ваші параметри. Е, От, і е, крім того, що там алої є, да, там е, трав'яний напій, який ми в більшості при базовій програмці беремо на початках, е, тоді е, при наступних консультаціях ми говоримо вам, що є е, інші ще продуктові м, і програмки, і інші продукти, які можна розширити. І ми вирішили не так давно, е, по четвергах, крім того, що ми вільно спілкуємося, ми вирішили ще робити таке ознайомлення вас із е, продуктовими і програмками, і, можна сказати, е, кожним окремо продуктом. Тому що ми знаємо, що є такі продукти, е, там коктейль, алоє, трав'яний напій, а в більшості, хто не зареєстрований на сайті е, і не знає, якщо він бере через консультанта продукти, він не знає, що в нас ще, ну, дуже широка лінійка різних програм і різних продуктів. Е, Є і м, хто ось, е, дівчатка були сьогодні на е, А- Академії успіху, саме Марійка розповідала про продуктові програмки, дуже так розширено, і тільки-тільки вона відключилася, і до нас приєдналася, і дівчатка, бачу, приєдналися. Е, Там дуже докладно все було розказано про ці продуктові програмки. І дуже хочу так е, сказати вам, щоб ви поцікавилися е, в своїх кабінетах і е, косметичну лінійку Herbalife, дуже е, хороша е, косметична лінійка, яка вийшла буквально в вересні місяці, і будете задоволені, якщо спробуєте. Е, Ми сьогодні з вами також поговоримо про один із чудових е, продуктів Herbalife Line Max. Е, Це омега три, як ми е, часто любимо сказати. От, і ми е, сьогодні з вами про неї е, більше, ну, поговоримо, що вона містить, тобто і для чого вона, для чого ми вводимо її в раціон, і взагалі навіщо нам ці е, ну, ж- жири, бо як ми думаємо, що м, якщо ми знижуємо вагу, то жири ми будемо виключати. Ну, часто, коли при, е, коли проводжу консультацію, я чую, що там я не їм жирного, я стараюся то, я сьо, я обмежую себе в жирах, але насправді це не так. Просто треба знати е, норму свою цих е, саме жирів. І е, гарно добирати їх е, саме корисними жирами, це нашим Herbalife Line Max. Що ж це за такий чудовий продукт, ми сьогодні з вами познайомимося. Ну, які насамперед його переваги? Це е, він містить такі поліненасичені жирні кислоти, саме омега три. Ми дуже часто чуємо там і кажуть, що треба пити омега три. Там. Е, в аптеку нас часто і лікар сімейний відправляє там купити, і так взагалі, коли застудними захворюваннями е, ми хворіємо, то е, нам рекомендують пити омегу. Але що та омега, з чим вона, як кажуть, з чим її потрібно їсти, ми сьогодні постараємося швиденько з вами познайомитися. Ну, насамперед, чому саме потрібен для організму саме Herbalife Line Max? Тому що він сприяє підтримці серцево-судинної системи.
Е, тому що наше, наше серце – це наш мотор. Е, також е, система е, і зір нормальний, ну, покращується зір, е, тому що, як кажуть, знаєте, якщо людина е, глуха, то вона на дев'яносто відсотків із-, е, вважається з інвалідністю, да? А якщо людина сліпа, то вона, можна сказати, чи це, ну, на десять, не так, на десять відсотків з інвалідністю, да? А якщо людина сліпа, то вона е, на дев'яносто відсотків вважається е, з інвалідністю. Тому е, омега наша три, вона підтримує серцево-судинну систему, з-, зір, е, і дуже м, круто, що це нормальна функція мозку, тобто для мозку. Підтримує нормальний рівень саме тригліцеридів в крові. А тригліцериди в крові – це і є оті жири, які потім розкладаються на простіші оці сполуки. Ну і саме головне, він підтримує нормальний кров'яний тиск. Тобто можна сказати, тут, бачите, навіть виділено чорним шрифтом, якщо вам гарно видно, подивитися на презентації, то саме, що, здавалося б, для людського організму ще потрібно? Хороша серцево, ну, серцево-судинна система, зір, нормальні функції мозку, нормальна, ну, тригліцериди в крові, тобто саме оці жирні кислоти, да, і кров'яний тиск. І що дуже чудово, що якщо ми пригадаємо, там, от ми ж з вами тут в більшості такого віку, що, мабуть, в дитинстві, ну, я вже капсулки пила, я знаю, що колись мама так, інколи привозила е, такі з аптеки капсулки риб'ячий жир. А ще більш старше покоління пам'ятає, що цей риб'ячий жир давали ложками, да, і він був дуже неприємний такий, і діткам давали в садочках там, і він мав такий дуже неприємний смак риби, саме рибного жиру. То оці капсулки наші Гербалайфлан МАКС, вони не мають оцього, не залишають після смаку рибного жиру. І в них дуже зручна форма капсул, тобто вони мають такі капсулки, які дуже легко розчиняються. Тобто її можна ковтати, можна розкушувати, вона така желеподібна. <clears throat> Ну і ми сьогодні з вами також почуємо, що тут містяться концентровані жирні кислоти омега три. Оці Е П К і Д Г К ми з вами зрозуміємо, як же ж вони розшифровуються. І дуже чудово, що йде підтримка серцево-судинної системи, ще раз наголошую, тому що це, ну, для, для людини дуже важливо. Якщо, ну, от ви бачите цю коробочку, вона, якщо ви будете замовляти самі собі на сайті, то вона і має такий вигляд, саме під час, ну, коли ви будете замовляти, така квадратна коробочка. Що ж таке оце Е П К і Д П К, їхня, як їх правильно вживати? Омега три жирні кислоти, вони необхідні речовини в будь-якому віці і в будь-якому стані. Тобто, не дивлячись, скільки вам років, можна вживати цей Гербалайфлан МАКС, тобто омега три.
І основна ця, ці, можна сказати, такі довголанцюгові кислоти, ми пам'ятаємо це ще з хімії, да, вчили якісь там дуже важкі структурні формули і <clears throat> важкі назви, то коли ви візьмете коробочку, ви там почитаєте, що там є ейкозапента-, ейкозапентаєнова кислота. Оце Е П К, оце воно так і розшифровується. І е, е, докозагексаєнова кислота. Тобто там будуть такі слова, ви прочитаєте, нам їх не важливо запам'ятовувати. Ми, якщо ми будемо пам'ятати омега три жирні кислоти, то будемо знати, що це Е П К, Д Г К, що це вони там є. <clears throat> Нам не, ну, наша сьогодні задача не, не, не запам'ятати ці кислоти, як вони там так важко називаються, але що це омега три жирні кислоти. І саме також хотілося б наголосити, що вони мають протизапальні властивості. Якщо вживати їх в їжу щодня, це сприятиме зміцненню сітківки ока, так як я сказала на початку, перешкоджатиме старінню. Дуже чудово, що він зміцнює імунітет. Існує суворо певна кількість цих кислот, яка має надходити в організм людини. Тобто там наскільки ці капсулки такі дозовані, що людина більше-менше не вип'є. Їх можна пити від однієї капсулки там до декількох капсулок у день. Вам це розпише все консультант. Якщо ви навіть замовите, то треба обов'язково звернутися до, до Марійки, до мене або до Мирославки, вона скаже, що е, так, скільки потрібно на день вам пити, дивлячись, який зір у вас, як, як у вас, яка у вас, як серце працює і так далі, який кров'яний тиск. Отже, ці кислоти, омега-жирні кислоти, про які я сказала, відіграють величезну роль в організмі людини. Вони містяться саме у сірих тканинах головного мозку. Знаємо ми з біології, да, що в нас є біла речовина, є сіра речовина. І саме вони містяться в цих сірих, <clears throat> становлять сір, сірі ці клітини, да, і в сукупності сіру тканину. І дані кислотки, кислоти, вони швидко забезпечують саме необхідний при, прилив енергії, що сприяє нормальному функціонуванню всіх систем організму. Тобто дають нам енергію. Того, що коли ми з вами починаємо раціонально збалансовано харчуватися і е, очищаються наші клітинки, да, і в нас енергія з'являється, то Гербалайфлан МАКС, він також дає нам енергію, тому що очищаються наші клітинки і еластичність самих оцих оболоночок йде завдяки нашим омега три жирним кислотам. Ну і оця докозагексаєнова кислота, вона активно передається через плаценту від матері дитини під час вагітності. Обидві кислоти, вони повинні е, надходити в організм вагітної жін- жінки саме в достатньому обсязі, тому що якщо не вистачає, то це погано впливає на плід. І щоб малюк народився міцним і здоровим, без відхилень, з нормальним імунітетом, і саме е, оця ейкозапентаєнова кислота, вона сприяє активізації захисних властивостей організму. Тому е, якщо там, наприклад, вагітна жінка, то вона йде до свого лікаря, і лікар їй зачасту виписує попити, пропити омегу. Ну, як я вже сказала, що в складі зараз уже, ну, десь, по-моєму, трошки більше року покращилася формула Гербалайфлан МАКС, десь півтора року тому. Більш така вийшла покращена формула, тому що більш там міститься високий концентрат жирних кислот, саме омега оцих тих кислот, які я називала, да, позитивно діє на серце, зір та мозок. І саме оце, коли покращилася оця формула, то оці е, капсулки, в яких міститься саме оце омега три, вони, ну, такі вегетаріанські гелеві капсули, тобто вони не містять ніякої, ну, тваринних жирів. Е, містить ефірні олії, е, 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 значить, олії тим'яна, керамічної м'яти, що освіжає смак. Тобто вона ще, знаєте, дуже приємно, що вона має такий м'ятний прис-, присмак, тобто, ну, абсолютно рибний отой е, жир, він не відчувається. Ну і як я вже сказала, скільки саме я сказала за ці кислоти, то триста сімдесят вісім міліграм міститься в одній капсулі оце одної кислоти, оце Е П К, і двісті шістнадцять міліграм другої Д Г К. І всього п'ятсот дев'яносто чотири міліграми цих двох кислот міститься. Е, ну, так як омега три, ми вже з вами говорили, що це йде в нас поліненасичені жирні кислоти, омега три регулюють процеси ліпідного обміну, тобто ліпідний обмін – це саме жирний, ну, обмін жирів, да? Е, як я вже сказала, йде укріплення імунітету, серцево-судинної системи. І саме дуже добре, що йде участь, вони приймають участь у виробництві речовин, необхідних для роботи головного мозку. Вони впливають добре на зір, ще раз наголошую, і дивіться, на координацію рухів, тобто мається на увазі навіть на мозочок наш впливає, настрій і засвоєння інформації. А це дуже важливо. Тобто можна сказати, якщо ми будемо споживати Гербалайфлан МАКС, то це, по суті, такий подарунок нам, ну, навіть собі під ялиночку можна зробити, тому що тут все. Ну і ефірні масла, такий комплекс натуральних ефірних масел, там тминове, гвоздичне, м'яти перцевої, завдяки, ну, завдяки, як я вже сказала, яким не залишається оцього після такого присмаку рибного жиру.
Е, які ж бувають омега три? Е, чи як добувають омега три? Е, їх добувають саме із туш риб. Е, цей е, туш, ту, туша риб, це береться саме той бурий технічний жир, ну, мається на увазі технічний в лапках. Е, їх беруть із печінки риб, це беруть той жовтий, такі саме баластові речовини. Е, його добувають за допомогою холодного віджиму і гарячого віджиму. І також беруть із м'язів риб, тобто е, такий екстра клас. Тобто мається на увазі з усього потрошки, із печінки, і з і бурого жиру, і е, з м'язів риб, тобто і з яких саме риб воно видобувається. Це ми бачимо, що це тріска, це у нас пікша, це у нас путасу і макруруса. Макруруса, макруруса. Я такої риби і не чула, чесно вам скажу. От. Тому саме властивості основних інгредієнтів, це ми вже декілька разів повторювали, буквально підведемо такі підсумки, бо це, по суті, вже останній майже слайдик. Жирні кислоти, да, це ці кислоти, які я вам сказала, ось в таких пропорціях вони містяться, саме регулюють процес ліпідного обміну, активність клітинних мембран, сприяють зміцненню імунної серцево-судинної системи, беруть участь у виробленні речовин, які є необхідними для роботи головного мозку і впливу на зір, координацію, настрій, засвоєння інформації. І е, що ще я не сказала, то це, що він містить вітамін Е, це, що я сьогодні ще не наголошувала. Е, вітамін Е – це такий альфа-токоферол, це сильний антиоксидант, е, він сприяє природній регуляції температури тіла, відіграє важливу роль у підтримці здоров'я серцево-судинної нервової системи, м'язових тканин, захищає від руйнування мікроелементи і амінокислоти. І масло перцевої м'яти має освіжаючі властивості. Ну, те, що я вже сказала, що переваги продукту, я вже сказала, що оце не будемо повторюватися. Ну і буквально це останній слайд, як програма підтримання серця та судин. Хто був на Академії успіху, успіху Марійка вже говорила сьогодні. Звичайно, що легко харчуватися, легко на серці. І збалансований раціон – це такі фізичні навантаження, це найважливіші помічники в профілактиці серцево-судинних захворювань. І якщо ми подбаємо про своє харчування для здоров'я серцево-судинної системи, то це ось нам в цьому допоможуть ось ці програмки. Дивіться, базова, сама звичайна, зазвичай ми починаємо з базової. І якщо ми візьмемо з вами до цієї базової ще Herbalife Lime Max і Nightworks, це буде просто чудовий. Ось, ось у нас спочатку тут іде базова, ось у нас показано жовтенький. Да, дивіться, це як частинки пазлика, бачите, жовтенький, да, один пазлик, бачите, в пазлику зображено, да, то коктейль, алоє, трав'яний напій, Herbalife Lime Max.
Е, Другий – це у нас розширена програмка, до нього ще Nightworks, ми додаємо ще один пазлик. І покращена все те ж саме, тільки що ще ми додаємо протеїновий білок Формула три. Хто був у нас минулий четвер, то я говорила про протеїновий білок, да, суміш протеїнового білка Формула три. І е, якщо скласти цей пазлик, да, якщо ми візьмемо, е, ну, якщо взяти в сукупності, то по суті це виходить сама покращена е, програмка, то е, це буде просто супер. І е, в нас експерт Herbalife Nutrition з питань харчування Ірина Лизун, вона говорила, що турбота про серце та судини – це пріоритет для кожного з нас з огляду на постійне зростання числа людей із проблемами серцево-судинної системи. Програма включає в себе як базові продукти для харчу... для харчування серця і судин, так і ті, що були створені з урахуванням найбільш передових технологій. Зберігаючи свою серцево-судинну систему, зараз ми підтримуємо її працездатність і витривалість у майбутньому. Тобто, якщо ми будемо е, зараз включимо свій раціон Herbalife Life Max, да, Nightworks і, ну, звичайно, що е, коктейльчики, алоє, трав'яний напій, то ми будемо, ми, наш організм нам в майбутньому подякує. Е, тому що, ну, це дуже чудові продукти Herbalife. Е, все, це так коротенько. Я думаю, що, як кажуть, коротко, але е, ясно. Е, якщо у вас є якісь запитання, ви можете задавати.
Дякую, Люда. Все гарно розказали.
Да, е, у нас в четвер просто не, ну, не, не, я ні, ні вже ні розклад не говорила нічого, бо вже і потомилися всі, хто був і на Академії успіху. Я просто хочу коротко сказати, що в нас завтра зарядочка, я думаю, Марія.
Так, так, ми вже сьогодні змучені.
Коли багато сильної інформації, то мозок теж нас не переварює, тому треба обов'язково в свою, свій раціон додати Herbalife Life Max, щоб <laughs> витримувати всі оті знання, всю інформацію, яку ми вкладаємо в голову. Тому півгодинки, сорок хвилин, ми десь так і розраховуємо на вечірні клуби, тому що ми всі люди, хтось працював на роботі, втомився, хтось, але знання ніколи не помішають. Тому, якщо у вас є запитання, можете задавати. Хто вже використовує в своєму раціоні Herbalife Life Max, також можете ділитися. От,
Я
давай, Марійко.
Ну, я люблю, Максим, куди принесе? Або я йду принесу, бо то, знаєте, то дітей просити, я вам зразу покажу, як вони виглядають, ці капсулки. То дітей просити щось принести, то краще буде двадцять разів питати: мамо, а де то?
Отака от упаковочка в нас. І я вже тут, бачите, цю майже допила, одна лишилася. Отак вони виглядають, отакі капсулки. Ну, їх треба водичкою запивати, вони такі досить великі, і їх проковтнути важко. Але з водичкою йде нормально. Справді немає такого вираженого смаку, як то риб'ячий жир колись нас заставляли в дитинстві, немає тут такого, так що ви собі комфортно оці капсулки проковтнули, водичку запили і, і супер. І на зір добре впливає. Мирослава має гарний результат по зору, тому що коли вона була вагітна, ви вже, може, чули цю історію, в неї дуже впав зір, буквально так, що вона всліпла була на одне око, почала на друге сліпнути. І оці вітамінки їй допомогли, що вона відмовилася вже від окулярів. Вона застосовувала окуляри, зараз без окулярів, дякувати Богу.
Дякую, Марійко, дякую. То ще, дівчатка, хтось уже використовував е, е, Гербалайфлан МАКС чи ні?
Ні, давай гарно.
І, ну, якщо не використовували, то е, обов'язково в нас є час, можна зроби, соб- зробити собі подаруночок під ялинку на Різдво, попросити чоловіка, там, рідних, <laughs> близьких, якщо самому е, не, е, не, не купуємо, там, сказати, давай е, те мені там, знаєте, можна ж, можна ж попросити, правда? Можна попросити, так що можна зробити с- собі, або щоб хтось зробив нам такий подаруночок, так що е, ось так. Е, Добре, дівчатка, не буду вас затримувати. Е, Якщо немає ні в кого питань, бо і Марійка при- притомилася. Е, Будемо з вами казати па-па. Дякую вам, дівчатка, що ви приєдналися. Тоді е, всім гарних мінусів на вагах. Е, Дослухаємося до порад консультанта, скидаємо тарілочки, скидаємо свої раціончики, і все буде в нас супер. Тихої, мирної нічки всім. Па-па.
Дякуємо взаємно.
Дякувати. Так, всього найкращого.
До побачення.
Па-па.